Всім привіт, це ДМК, я Тоні, це моє друге відео з серії, де я розказую про те, як зробити вашу гру більш кінематографічною. Погнали! На цей раз я хочу поділитися досвідом у написанні сцен, адже саме вони, а не раунди чи хвилини, є тими цеглинками, з яких будується вся історія за столом. Почнемо з бази. Що взагалі таке та сцена? Сцена – це мінімальна самостійна частина історії, яка розвиває сюжет, світ або персонажів. Це безперервний фрагмент, який має єдину логіку, місце дії та час. Сцена починається і закінчується зі зміною будь-якого з цих елементів. У хорошому кіні, як і в хорошій грі, сцени пов'язані між собою та проводять нас по сюжету загалом. Тобто, якщо сюжет – це будинок, то акти – це кімнати, а сцени – це меблі, які там розставлені. Розставляти меблі треба так, щоб вони не заважали гравцям пройти до дверей іншої кімнати. Дивіться, до речі, моє попереднє відео про триактну структуру. Час у сцені відносний, вона може тривати як кілька секунд, так і кілька годин. Це може бути бій, розмова з тавернчиком, погоня на автомобілях, бал у королеви ельфів тощо. Цей концепт дуже легко зрозуміють ті з вас, хто грав у, наприклад, Світ темряви. А якщо ви любите грати в ігри, які не спонукають до структури зі сценами та актами, то я вам дуже раджу спробувати. В ДНД така схема чисто через механіку не прижилася, тому всі здібності та заклинання там мають фіксовану тривалість і вже вони диктують вам, як має йти гра, а не ви. Однак це легко змінити. Ви як ДМ можете дозволити Detect Magic тривати не 10 хвилин, а всю сцену дослідження печери, щоби ані ви, ані гравець про це не парилися. Якщо ви перестанете зациклюватись на хвилинах, то вам також легше піде створення хоумбрю. Ви можете спокійно видати персонажу здібність чи магічний предмет, вказавши, що вони діють лише раз на сцену чи ігрову сесію, та не турбуватися, що баланс у грі сильно зміниться. Але давайте перейдемо до порад, складених у пронумерований список. Це те, що ми любимо, правда? До речі, наступні поради будуть загальними, які варто застосовувати для кожної сцени. Перше. Кожна сцена має мати ціль. Перш ніж запускати чи прописувати якусь сцену, продумайте її ціль. Це має бути або розкриття персонажа, або розкриття світу, або просування сюжету. Навіть якщо ви використовуєте рандомний encounter, то зупиніться на хвилинку перед тим і подумайте про його сенс. Можливо, це не просто випадкова банда кобальдів, а саме та, яка стоїть за викраденням батьків вашого гравця-асасина. Згадайте серіал «Пуститися берега». Він не просто так посідає топові місця в рейтингах. Кожна його сцена щось дає нам у плані сюжету, сеттингу чи персонажів. Навіть після багатьох років, переглядаючи цей серіал, ви помічаєте все більше деталей у його сценах, які в той чи інший спосіб розкривали героїв чи сюжет.
Друге, сцена має спричиняти наступну. Сцени не можуть ставатися просто так, самі по собі. Вони мають бути пов'язані. Впевніться, що у вас є зв'язок. Найкращий спосіб, як цього добитися, відповідайте в поточній сцені на якесь питання з попередньої сцени і ставте нове питання, яке призведе до наступної. Будьте обачні, невірне інтерпретування цієї поради може призвести до рейок. Якщо представити ці сцени в якості карточок на стіні, то ці питання – це та сама червона нитка, яка їх між собою з'єднує. Питання, яке ви ставите, не обов'язково має бути складне, але його цілком можна зробити драматичним. Наприклад, чи встигнуть герої вивідати секрет у торговця до того, як їх помітить міська варта? Якщо драматичного питання нема, то в чому тоді сенс розмови з торговцем? В сценах серіалу «Друзі» достатньо яскраво виражений цей елемент. Ми не просто спостерігаємо низку комедійних скетчів. У кожній сцені герої дізнаються про щось, що їх бентежило в попередній сцені, і у такий спосіб ми поступово приходимо до фіналу епізоду, де ми дізнаємося про все, лишаючи лише ті питання, які мають розкритися в кінці сезону. Третє. Заходьте пізно, виходьте рано. Цю пораду я підгледів у рекомендаціях по сценарній справі. Її суть полягає в тому, щоби сцену починати на чомусь цікавому і закривати її, коли сталася драматична ситуація, щоб уникнути фази, де персонажі такі.
Ну і що ми будемо робити тепер?
Пу-пу-пу.
Якщо ви грали Hoard of Dragon Queen, то пам'ятаєте цю жахливу подорож в каравані, яка тягнеться просто вічність. Замість того, щоб робити «Ви проїхали день, кидайте D20». Переходьте до цікавого. На привалі, коли решта караванщиків зайнята своїми справами, біля лісу ви бачите оленя з золотим хутром і срібними рогами, і вам здається, що він манить вас за собою. В кримінальному чтиві сцени часто починаються посеред розмови, коли герої вже обговорюють щось цікаве, і закінчуються рівно в той момент, коли головна дія чи діалог досягли піку. Згадайте, наприклад, сцену в машині, де Вінсент випадково стріляє в чувака на задньому сидінні. Четверте. Виставляйте декорації в сцені. Рідко коли сцена стається в пустому ящику 20 на 20 футів. Дайте гравцям об'єкти, які можна використовувати для взаємодії, тактичної переваги або хаосу. Умовно, в сцені всі предмети та НПЦ діляться на іграшки та небезпеки. Іграшки – це те, з чим можна вільно взаємодіяти, а небезпеки – те, чого варто уникати. Додайте в сцену одну іграшку і одну небезпеку, і це вже на голову вище поставить якість вашої сцени. Нагадуйте собі, що в персонажів є не тільки зір,
В мене темне бачення.
Темне бачення.
а ще й нюх і слух. Описуйте звуки, запахи або навіть тактильне відчуття, якщо це доречно.
Тут окремо варто згадати про НПЦ. Не ставтеся до них як до автоматів з видачі квестів. Це люди, ну чи в гіршому випадку гноми, які мають свої бажання, страхи та емоції. І я не кажу, що вам треба кожного прописувати, як Толкін прописує ліс. Дайте НПЦ щось одне, що як мінімум у даній сцені ним керує. Може, він розлючений, боїться головного лиходія, хоче грошей на лікування коханої бабусі, чи просто відпочити від важкої роботи. Додайте хоча б якусь видиму емоцію, в стані якої гравці застали цього персонажа в даній сцені. Хай ваш НПЦ щось попросить взамін на прохання ігрових персонажів. Навіть щось тривіальне в обмін на потужний артефакт уже перетворить сцену з розмови з картонною декорацією на взаємодію з багатогранною істотою. В той час, як той, що біжить по лезу, саме по собі посереднє доволі кіно, але стиль кіберпанку переданий в ньому шикарно. Кожна сцена мед для очей і вух. В них ви ніби навіть відчуваєте запахи цього міста, вулиць, офісів злих корпорацій. Кожна сцена фільму наповнена декораціями, які не відчуваються фоном, а занурюють нас у світ та інвестують нашу увагу в історію. Далі я вам дам рекомендації, які не обов'язково застосовувати в кожній сцені, але які точно стануть у нагоді. П'яте. Додайте терміновість. На жаль, багато гравців має тенденцію до надмірного обмірковування всього, якщо в них не обмежена кількість часу. Терміновість змушує гравців приймати рішення швидше та ризикувати. Рекомендую вам казати про обмеження часу на початку сцени. Це можна зробити в різний спосіб. Ви можете виставляти чіткий часовий термін. Наприклад,
Ритуал закінчиться за 3 раунди.
Це також може бути наративний годинник з розряду
Звуки чобіт з коридору стають все гучніше і гучніше.
Або це навіть може бути якась терміновість, пов'язана з довкіллям, типу
через тріщину в фюзеляжі дуже швидко витікає кисень.
Прекрасний фільм «Кіборги» заснований на реальних подіях, але з кінематографічної точки зору сцени захисту аеропорту просякнуті терміновістю. Ворог може почати штурм будь-якої миті, боєприпаси закінчуються, а допомога затримується. Це створює постійну напругу. Шосте. Рух вперед з провалом або fail forward. Невдалий кидок не повинен означати, що нічого не відбувається. Він повинен означати, що ситуація змінюється. Якщо гравцеві не вдається відчинити замок, він може відчинити двері, але він ламає свої інструменти або сповіщає сусідній патруль. Коли ви зберігаєте рух у сцені, незважаючи на невдачу, ви уникаєте стіни, об яку може розбитися динаміка всієї сесії. Пам'ятаєте, як в «Зоряних війнах» герої намагаються втікти від штурмовиків, але опиняються в сміттєвому пресі? Вони не програли гру, але їхня невдача призвела до нової, ще більш небезпечної та більш динамічної ситуації.
7. Фокусуйтеся на виборі та наслідках. Найцікавіші сцени – це ті, де вибір гравців суттєво змінює оточення або історію. Якщо вони спалюють таверну, не просто переміщуйте НПЦ в іншу таверну. Покажіть дим на горизонті в наступній сцені. Запитайте своїх гравців.
Капітан явно ображений вашою пропозицією. Як ваші персонажі реагують на його раптовий гнів?
Це повертає м'яч на їхнє поле та змушує їх залучитися до драми. Як рекомендує Александріан, готуйте ситуації, а не сюжети. Замість того, щоб писати
Герої підуть у замок, поб'ють варту та вкрадуть діамант.
опишіть ситуацію.
У замку є діамант. Діамант охороняє варта, яка хоче вночі підняти бунт проти лорда. Лорд не знає про бунт, але він параноїк і замінував підлогу.
Тепер дозвольте гравцям зробити власний вибір і хай готуються до наслідків. Вони можуть підтримати бунт, здати бунтівників лорду або просто підірвати стіну. Ви лише реагуєте на їхній креатив. Багато фанатів «Гри престолів» були розчаровані останнім сезоном саме через втрату агентності персонажів. Здавалося, що герої роблять вибір не тому, що це логічно для їхнього характеру чи через попередні дії, а тому, що так треба для фіналу. І восьме. Менше наративу, більше сцен. Дехто з вас може бути знайомий із принципом «показуй, а не розказуй», суть якого полягає в тому, щоб гравці переживали сцену через дії, розмови, відчуття, а не через вашу наративну експозицію. Звісно, від експозиції важко відмовитися повністю, але її варто використовувати з розумом, наприклад, щоб прокрутити час, описати оточення в новій сцені або змалювати довгу подорож персонажів. Згадайте, як у багатьох коміксових фільмах представляють персонажів. У поганих фільмах, як от першому загоні самогубців, про них кажуть словами: «Подивіться, ось катана, вона має магічний меч, який висмоктує душі, бійтеся її». Натомість у фільмі «Суддя Дред», що у старому зі Сталлоне, що в новому з Урбаном, нам одразу представляють головного героя в дії, і одразу всі розуміють, хто він і на що здатний. Підсумовуючи, вирізайте все нудне, починайте одразу з напружених моментів і ніколи не давайте гравцям відчуття повної безпеки. Пам'ятайте, ваша роль як майстра не просто зачитувати текст, а бути архітектором можливостей. Найкраща сцена – це та, де майстер ставить запитання, світ створює тиск, а гравці своєю волею та діями дають відповідь, яка змінює хід вашої спільної історії.